Бог і людина.
Починаючи з січня цього року, у Подільську відкрилась парафія Успіння Пресвятої Богородиці.
Людина хоче людину.
Сьогодні наша знімальна група поспілкувалася з отцем Андрієм Кічурою про його благодійну діяльність.
Більше тижня на Різдво, тиждень на Пасху я приїжджав сюди, це зі всіми. Я викладав в гімназії. Ми почали робити якісь соціальні, якісь підтримку людей ще, але це не є десь моє бажання, це виринає з самої сутності церкви. Ми дуже часто кажемо, що я, чи якийсь там єпископ інший, чи священник, ми звертаємо з нього священнослужитель. Тобто та особа, яка служить людям. Бо, знаєте, середовище зараз дуже часто міняється, і ми думаємо, що це навпаки священнику люди служать, але священнослужитель, тобто він служить для людей. І служіння церкви, воно не полягає лише в тому, щоб просто молитися. Якщо я бачу, що моя людина, наприклад, там з моїх хтось вірних потребує їсти чи якихось там елементарних речей, ну я розумію, що ця людина ніколи не буде молитися, в неї будуть всі думки лише про те, щоб знайти ті матеріальні речі. Чи, наприклад, вона там хвора є, потребує якихось коштів на лікування, чи якісь інші речі. Це служіння соціальне, це не є першочерговий обов'язок церкви. Бо дуже часто, знаєте, люди приходять і вимагають, ви нам зобов'язані чимось. Церква не зобов'язана нічим. Церква, маючи можливість, вона служить. Не має можливості, вона відкрито каже, так, я не маю чим вам допомогти. Маю можливість, я допомагаю це. І, зокрема, десь ми, маючи ті можливості, ми розпочали десь ті речі. Звернувся наш єпископ, він є генеральний капелан цієї чоловічої організації «Лицарі Колумба», яка нам цю першу допомогу якраз надала цими продуктовими і гігієнічними наборами. Він звернувся, і вони радо підтримали тут людей. Тобто ми, маючи ті всі речі, кажу, те, що я можу, ми збирали просто і це передавали іншим. Тобто це не лише було тут у місті. Поза межами міста ми ще також багато де розвозили особисто.
Допомогу розділяє за критеріями від надавачів, адже кожен надавач може мати власні пріоритети та вимоги, що визначають, хто отримує допомогу в першу чергу.
Добре, а якщо я скажу, що я зараз іду з вами в чорний, Дуже часто, коли ми отримуємо якусь допомогу, знаєте, жертводавець, він визначає сам. Тобто тому, тому, тому є певні категорії, ми лише тим категоріям можемо передати. Оскільки, пам'ятаю, як ми реалізовували ще, давали допомогу з Карітасу, і вони вказали конкретну там 60+, пенсія має бути менша такої суми, людина приносила довідку з пенсійну, що вона має меншу, ніж пенсію, така, яка підлягає під ці наші норми, має 60+ по паспорту, тобто ми це копії робили для того, щоб прозвітувати, і передавали. Зокрема, цю допомогу, яку мали від лицарів Колумба, вона не мала критеріїв таких. Тобто ми роздавали практично всім. Інша сторона, коли люди, знаєте, зловживали, вже намагалися чим побільше собі назбирати, обдурювали нас, ну то ми тоді просто, знаєте, як дуже легко робиться, просто чорний список заводиться, люди тоді стають і все. Тобто цим людям ми більше допомагати не будемо, тому що, ну, Якщо ми в храмі вже будемо обманювати священника, інших людей, ну то я собі тільки можу уявити, як люди живуть в соціумі.
Ваша така благодійна діяльність має якийсь вплив на вашу духовну практику і загалом служіння?
Я можу сказати, на загалом на служіння воно не має якоїсь такої речі. Воно єдине, що, можливо, людині самій в пам'яті десь це відіб'ється. Ну, от, коли я потребував, церква мені десь допомогла. Тобто навіть за це можливо бути вдячним Богові. Бо дуже часто ми про ті речі забуваємо. Ми Бога тільки просимо, ти дай мені, але подякувати йому ми дуже часто забуваємо. Зокрема, ця якраз допомога, вона багато в чому я знаю особисто, бо деякі люди мені казали про це, що вона вчить дякувати.
Не менш важливим моментом є те, що отець Андрій не розділяє людей по вірі.
Хоча з молоддю, наприклад, ті речі я Ми не маємо права це робити, тому що якщо ми будемо так робити, знаєте, розподіл по вірі, ну це суперечить християнству. Чому? Тому що Бог навчає, що є людина, якій має допомогти. Ми дуже часто хочемо бути, знаєте, і ставимо, ми є православні, ми є християни, але забуваємо про звичайну просту людяність. Перш за все, якщо ми поставимо людяність на перше місце, я бачу людину, хто би вона не була, яка б вона не була. Я бачу людину, якій я можу допомогти, я зобов'язаний їй допомогти. Все.
Тобто віра на це не впливає на допомогу.
Не впливає ні на що. І кожна людина собі залишається в своєму храмі, молиться так, як вона заманеться. Тобто ми маємо, нам це дали, нам не дали передавати там певні категорії. Мені дали просто передати потребуючим. Я передаю.
Що ви відчуваєте, коли ви надаєте допомогу?
По-людськи втому. Тому що багато виснажує, тому що кожна людина знає, як краще це треба зробити, і воно десь, знаєте, моментами воно виснажує. Але коли я бачу, що, зокрема, ті люди, по них, які видно, які справді десь потребували, коли вони це отримують і вони мають цю вдячність щиру, ну, я дякую Богу за те, що я маю можливість це зробити.
Ви на початку так сказали, що по-людськи ви розподіляєте себе як людина, як священник? Типу там є якийсь розподіл? Просто ви так сказали.
Ні, по-людськи маю на увазі, що воно, знаєте, Бог, Біблія, в принципі, сама є нелогічною книгою з точки зору сучасного суспільства, тому що дуже часто вона суперечить всім нормам, яким суспільство живе. По-людськи, знаєте, деколи бере злість. Приходжу, знаєте, до каплиці, дивлюся на ікону Ісуса Христа і завжди пам'ятаю ту річ, що священник є Альтер Крістус, другий Христос. Тобто ця особа, на яку має священник взоруватися, а Бог є милосердний. Зі всім.
Отець Андрій зізнається, що під час видачі допомоги старається одягати особливий хрест, який надає йому сили та впевненості у своїй справі.
Я викладав в гімназії, тому дуже У мене ще інший такий є хрест, де на ньому зображений Ісус Христос серед овець і одну вівцю тримає в себе на плечах. Це є ікона така, називається «Добрий пастир». Тобто, що Христос, каже Євангеліє, 99 овець готовий покинути задля того, щоб одну спасти.
Це для мене дуже той хрест, пригадуванням є того, як я маю робити. І здебільшого, коли ми цю допомогу роздавали, я старався брати цей хрест, коли мене десь, знаєте, по-людськи десь злість якась брала на певні моменти, я собі просто брав цього хреста, собі пригадував, Бог не йшов туди, де його кликали, він йшов туди, де можливо, комусь може бути потреба.
Які ви ще маєте плани, можливо, на майбутнє, що стосується допомоги ось жителям Подільської громади?
Тут дуже важко сказати, бо ця допомога виринає дуже спонтанно. В мене є плани, але це плани, знаєте, це мрії. Що хотів би, щоб в Подільську була благодійна організація, яка буде допомагати потребуючим. Ми собі візьмемо вже якісь спільно соціальними службами, зробимо якісь певні категорії людей, яким ми будемо допомагати. Бо я розумію, що населення велике, ти всім не допоможеш. Але принаймні, наприклад, тим людям, які найбільш потребують, які ми собі виберемо якісь ті певні категорії, чи багатодітні, чи сім'ї в потребах, чи малозабезпечені сім'ї, тобто якісь категорії ми собі виберемо, принаймні цим людям ми зможемо зробити якийсь кращий їхній побут. І в мене є роздуми, щоб це зробити, але на це треба трішки часу. Багато хто до Святої Матері Терези ставиться так, двозначно, але це не факт. Сам факт те, що вона говорила цю фразу. Якщо ти хочеш робити добро, в тебе є різні перешкоди, нерозуміння, звинувачення, все. Ти продовжуй робити добро. Це навіть не скажеш порада, це таке певне гасло в тому всьому. Як би не було, що би не було, ми все-таки повинні робити те, що ми маємо робити, і маємо на це можливість. Тому що якщо ми маємо це можливість, значить Бог від нас цього хоче. А з Богом не треба сперечатися.
Я щиро дякую вам за цю таку досить відверту розмову і також хочу подякувати, певно, від усіх тих подільчан і не тільки подільчан, які вже отримали від вас допомогу, за вашу роботу. Дякуємо вам.
Все на славу Божу. Дякую.